Вітаю, доброго вечора. дев'ятнадцята двадцять шість, двадцять четверте жовтня. Ми робимо наш розклад двадцять п'яте двадцять шосте число. Дуже багато було сирен. Слава Богу, що каби не приперлися. Дивимося правий берег. Ну, поки що я не бачу. Поки що не бачу, по людям нормально, по влучанням. Бачите, чому я тут поклала? Тому що щось новеньке. Дві персони рядом. Що це? Хто це? Місні наші щось якусь переписку дають тут. То як, типу, їм вже й нагорода за це прийшла. Це що, наводчики? Да, місні. Так, ну і що тут буде? Що це? Якась е, будівля, е, якась будівля, яка бюджетна така якась організація. Так, і, ну, звісно, що поряд домівки, вони тут не просто так випали оцю. Е, і дивіться, проходите ви по клеверу цю подію, але тут вийшли військові. З ключем ви будете. Проходите по меншому варіанту, по кращому варіанту. Бачите? В повітрі. Да? Так що отут, отут у вас е, оці проблеми від пошкодження, вони йдуть по меншому варіанту. Від роботи кого? Ну, ворогів, звісно. Але збивати буде наше П П О. Ось так. Так що, в принципі, пострадалих тут не повинно бути. І під питанням, да, пошкодження. Тому що ви проходите по кращому варіанту, це може статися в повітрі. А на донишку у вас лежала змійка, яка летить з рашки. От, бачите, дуже швиденько, по комунікаціям. Якось так. Да, вони йдуть під, під питанням ці пошкодження, ось вони. І оці люди, оці люди, так, вони таємно працюють на цю країну. Вони там випали, і опять оця будівля випала. Я вам хочу сказати, знаєте що, трошки по-іншому. Ці люди працюють, бюджетні організації, вони причетні до, причетні до державної праці. І да, у вас під питанням оця річ, ось вона, і пошкодження. Ось мости.
Новий мост по плану, але тут більш-менш нормально все. До речі, вийшла та опять парочка місна, от воно там щось близько до того. Але тут нема руйнувань. Далі трансформація йде, але тут більше йде як по, по документам, по чомусь такому. Тут немає, тут подія. Нормально, тут захист іде. А ось вам іде Дніпрогес. Опять П П О по дитині і змія. Розумієте? Тобто вони постійно, постійно кружляють і роблять роботу по Дніпрогесу. Ось, бачите? По комунікаціям по цим. Проходимо по кращому варіанту з ключем ми П П О. Слава Богу. Ми показую. Ну чому іменно, іменно там загадка? Так, так, дивіться, донышко яке. Ось є таємна якась річ, яка летить, яка хоче пошкодити, але тут буде отака структурка. Тобто тут воно, опять-таки, або дві йдуть відхилення, будуть крутить, вертіть, або воно просто це пошкодження під питанням буде йти. Ти, тут всі мости, я просто дно подивилася. Дивимося далі, Вознесеновський район. Ну, скажімо так, бачите, під кінець пішла яка історія, тут неприємна. Після повідомлення військові вийшли в повітрі, по луні, вночі, різкі всі рухи, трансформації, все таке інше. Вознесеновський район. Так, у вас десь там воно може бути, а, а ось дивіться, що у нас тут де букетик. Це наші хлопці будуть збивати. Ну, тут буде все нормально. Тут буде все нормально. А що ж це за сонечко таке? Захист. Захист, робота. Тому і букетик. А будуть якісь розрушення по домівкам? Пройдете по клеверу. По клеверу. Угу. Ось так. І ближче до мосту, бачите? Домівки ці. Вознесеновський район. Ні. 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 Дивимося далі Заводський район. Заводський район. Ну ви фоните точно. Ось дивіться, прямо, прямо такі карти, дуже серйозні, по центру змія. Сонце між таких карт, це не сонце. Ви ж розумієте.
Бачите, проходите по клеверу, це роздвоєння, оце, ці маневреність, оця, е, якось ви розрулюєте тут цю ситуацію. А ну що за зміюка? Летить швидко, падло. А, бачите? Бачите, яка зміюка? І що далі? І що далі? В повітрі. Хлопці вийшли, П П О вийшло. Різке рішення. І що? І що буде? Ну, букетик не впав, риба упала. З ключем в повітрі. Зіб'ють. Зіб'ють. То це що, вламки будуть, чи що? Да, це будуть вламки. Заводський район. Ви все одно, от я тоді вас клала, і от зараз опять у вас, дивіться, книга, пташки і пльотки. У вас тут іде ця ситуація, іде. Іде, вони хотять, але тут іде захист. Там буде вестися робота, люди. Ото там, де працює П П О, ми просто цього не знаємо, не бачимо. Йдемо. Дивіться, навіть коли загроза йде, вони летять там, наприклад, на Київ, або вони летять, я не знаю, на Дніпро. Тобто, розумієте, да, воно загрозу все одно покаже. Ось в чому, ось в чому фішка. Тобто, коли я вам кажу, що так, іде загроза, то воно дуже часто просто йде мимо, але воно то покаже, розумієте? І коли показує розвілку, тучі, гору, тобто це проблеми проходящі, вони можуть пройти мимо нас. Але воно покаже це. Так, дивимося далі. У нас іде Олександрів. По кругу летять, по тим же самим містам, ось з ключем. Ну, Вознесеновський, Олександрівський, воно все, бачите, ключ теж падає повітря по серцю. Ну, іде робота. Я не бачу тут пошкоджень, але, бачите, робота буде вестися. Угу. Бачите, от що летить. Дивіться, дивіться, що летить, що нам несе. Ось воно. Захист буде. Повинно бути цілим. Ну, давайте проконтролюємо, подивимося людей. Хоча мені дуже часто не показує. Може, тому, знаєте, чому мені не показує, я вам скажу. Я підсознательно Не хочу це знати. Ну, ця некрофільна історія, вона, ну, не для мене. Розумієте? Тобто я практично сама собі закриваю це. Опять гляньте, прям практично з кольця там починалося. Ну, я не бачу тут постраждалих, але тут хрест, що це? Нормально. Що з чоловіком? Нічого страшного. По пльоткам, що це? Ну, мені кажете ви, да? Ну, дивіться, по пльоткам йде психіка і далі йде трансформація. Що це? По луні. Ну, тут може бути що завгодно на пльотках. Там треба роздивлятися. А донышко яке у нас? По серцю, клевер. Три карти достатньо, нормальні карти. Я вважаю, що постраждалих не повинно бути. Далі дивимося Комунарський район. Ось зразу випала криса по інфраструктурі. І тут по луні. Але тут, дивіться, воно під питанням і воно ще з ключем. Я так розумію, а ну, зараз я цю крису роздивлюся. Букет. Букет — це вламки по домівкам можуть прилетіти. А так пройдете по меншому варіанту, як кажуть. В небі ось якась гедота буде швидка. Летіти ось далі. А тут захист наших військових. Тут повинно бути нормально. Ось такі, бачите, у нас тут за ці дві доби, це ж на дві доби. Тобто дуже вирогідні вламки. Дуже вирогідні. І там таке відчуття, ось кольцо упало, воно йде там, там траєкторія йде, воно йде оттуда і шурує. А ну, зараз глянемо, чи будуть постраждалі. Від, від вламків у вас, можливо, буде така ситуація. А ну, донышко яке було. Захист, трансформація. Да, бачите, ось тут теж така історія проглядається. Будьте дуже обережні, йде така нервова обстановка там у вас. Може зачепити люди, що уламки будуть летіти, ото. Так, а ну давайте глянемо постраждалих. Ну, мені не показало. Оце що нове? Що це нове? Ні, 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 ні. Так, тут іде, але це не то. Не то пальто. Так, а донышко? Донышко. Донышко. Теж нормально. Далі поїхали, дивимося Балабіно.
Ой, божечки, прям зразу вискочила. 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 А ну, що це? На початку. На початку. Десь по траєкторії, де буде збивати. Отут іде загроза. Мо- можливо, таке можливо, але по дитині не дуже серйозно. Майте то на увазі, це траєкторія, захист іде, трансформація. Що це тут таке? По луні. Опять вийшли військові, якась швидка буде летіти гидота. Що це таке? Бабах. Бабах, запланований. Ну, е, дивіться, більш-менш, але у вас тут показало, як завжди, ось вона. Сучка чи місна зрадниця буде причетна. Якщо у вас там щось лупане, то знайте, що у вас живе жінка, яка вас там здає. Місна. Місна. А це від роботи П П О з ключем. Якась може бути не дуже серйозна, але може бути у вас там пошкодження. Так, а ну давайте глянемо людей. Ти то подивися, ну. Прям сразу, ну, що це таке? Ну, тут з ключем. З ключем. Пташки, це оце нервовість оця вся. Заплановано, приєднуються інші захворювання, які швидко проходять. Я вважаю, йшла, ну, ще одну карту кладу отак. Дітей показали, і тут дітей. Ну, в общем, я не можу цю карту ніяк проігнорувати, але воно з ключем. Тобто людина буде жива по-любому. Чи я так вважаю, що там нічого не буде. Так, дно. Якорь, живі, проблеми йдуть. Ну, це такого плану проблеми, які не показують травми. Так, далі. Я вважаю, що будуть живі. І не буде там ні, нічого страшного у вас. Це по моїм відчуттям. Так, як я ощущаю. Подія, бачите, відбувається, летіти буде. І ось по домівкам. Що тут? Ні, будете цілі. Що це за рішення? По клеверу пройдете. Що це летить? Ну, таке щось, не пойми що. Маленьке. Воно ще й під питанням. Ну і хлопці вийшли, по-любому будуть проробляти тут цю ситуацію. Повинно бути все нормально. Зараз глянемо людей. Так, дно. Дно. Швидкість по луні, робота П П О. Це хорошо. Так, а ну давайте глянемо людей по Кушугуму.
Ну, оця хвороба, вона вивчається. Клевер лежить по кольцу, це не травма. Це не травма. Це не травма, ні. Так, далі Шевченківський район. Працює захист. Що воно буде по змії. Але воно не буде глобальним. Тому що ці дві карти, вони смягчають. Бачите, ось я просто так ще раз кладу. А, воно не буде глобальним. Воно змягчається оціми двома картами. Але пошкодження дуже-дуже, люди, вирогідно. Тому що, ну, бачите, так, є тут карта під питанням. Повернення до кращого. Це хорошо. А вирогідність, вона дуже-дуже велика. Тут працює П П О, тут це окей. Три карти всі хороші. Ця падлюча ситуація, вона тут все портить. Але тут ця карта каже, що ми пройдемо це по меншому варіанту. Дивимося дно. П П О, пльотки в повітрі. Ну, проходимо. Подивимося, що воно буде. Давайте глянемо людей. Ну, по донышку я цього не бачу. Так, а тут що нам випаде? Щас дуже часто стала ця карта випадати. А це наближення. Наближення, мосточок наближається. Ну, по цим картам, зараз тут п'яту ще докладу. От бачите, тут зміючка випала. Зміючка випала. Ну, що ми зараз на неї покладемо? З ключиком ці захворювання. Ну, я не бачу тут травми, ну карта, вона така сама по собі, може бути що завгодно. Але, але я б сказала, що тут травм не повинно бути. Не повинно. Тут у нас таких три карти, це теж тут немає травм. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.